Екстрена ситуація. В нас виключили світло, але не виключився я. Добрий день. З вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні в нас на огляді дуже цікава кава. Ви, напевно, перед собою бачите звичайну каву. Я перед собою бачу королівський сорт кави. Королівський він тому, що кава Гватемала і Нікарагуа Марагоджип мають найбільші зерна у світі. Для порівняння, дивіться, оце зерна звичайної кави, такої як Гондурас, Колумбія, Ефіопія. Це Марагоджип. Розмір кави Нікарагуа і Гватемала Марагоджип у два рази більший, ніж у звичайної кави. І також ця кава Нікарагуа і Гватемала має дуже приємні смакові властивості. І ви можете їх скуштувати, якщо просто залишите плюс у коментарях. До речі, зможете спробувати як Нікарагуа, так і Гватемала. Ці кави йдуть на любителів, тому що Нікарагуа Марагоджип. Ха, оп. Нікарагуа Марагоджип, вона буде з дуже приємною кислинкою шоколадною у смаку, але легкою. Я б навіть сказав, що це максимально нейтральна і смачна кава. А у свою чергу його брат Гватемала Марагоджип, вона вже буде набагато цікавіша, тому що там буде дуже крутий і смачний ягідний присмак з доповненням приємних нот шоколаду. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта про каву перший як в останній раз. Тому підписуйтеся, ставте лайки і усім всього найкращого.